Свій перший відбір тренерський штаб Андрія Шевченка провалив. У боротьбі за путівки на чемпіонат світу Україна посіла третє місце у групі. Команда Шевченка продовжила роботу у збірній, але було очевидно, оступатися більше не можна, потрібен результат. У другій половині 2018 року наша головна команда стартувала у новому турнірі – Лізі націй. Нові змагання виконували одразу декілька функцій, заміняли товариські поєдинки турнірними, забезпечували командам рівних по силі суперників та надавали командам додаткові можливості потрапляння на чемпіонат Європи. Всього було 4 дивізіони, і Україна, згідно свого рейтингу, опинилася у дивізіоні Б. Ми грали у першій групі, суперниками були Чехія і Словаччина. Весь груповий етап проходив з вересня по листопад 2018-го. Перед Лігою націй Україна у 2018 році провела 4 товариські поєдинки з доволі екзотичними суперниками. Наприкінці березня в іспанській Марбельї зустрілися зі збірною Саудівської Аравії. На 32-й хвилині Кравець відкрив рахунок, але вже через 6 хвилин Аль-Муваллат забив за Саудівську Аравію. Україна мала безліч моментів, але забити так і не змогла. Цей матч також цікавий дебютом Андрія Луніна за національну збірну. І, до речі, Андрій відзначився дуже непоганим сейвом. Через пару днів у Бельгії наша команда грала проти Японії. З перших хвилин Україна захопила ініціативу і створила кілька нагод, щоб відзначитися. В одному з епізодів японці ледь не привезли гол у свої ворота, врятувала поперечина. Але вже через 6 хвилин після удару Ракіцького м'яч рикошетом від голови Уеди залетів у ворота. Україна повела у рахунку. Українці створили ще кілька моментів, але забити більше не вдавалося. Японці ж, навпаки, реалізували мало не єдиний свій момент у першому таймі. Після передачі штрафного Макіно головою відправив м'яч у сітку. І все ж нашій команді вдалося перемогти. У другому таймі на 69-й хвилині Коноплянка прорвався по лівому флангу та зробив передачу на Караваєва, який і відправив м'яч у сітку. 2-1 на користь збірної України. Наприкінці травня у Швейцарії грали зі збірною Марокко. Марокканці виявилися міцним горішком і першу половину тайму володіли перевагою, але конвертувати її у забитий гол не змогли. Врешті українці змогли вирівняти гру, створити кілька нагод для взяття воріт, але рахунок так і залишився невідкритим. В цілому на полі було багато боротьби, обидві команди могли вийти переможцями у матчі, але забити нікому так і не вдалося. Нічия 0-0. А на початку червня у Франції наша команда розгромила збірну Албанії з рахунком 4-1. Двічі відзначився Коноплянка, а двічі Ярмоленко.
Виступ у Лізі націй наша команда розпочинала у новій формі. Нагадаю, тоді головним спонсором команди був іспанський бренд «Хома». Уперше в історії Україна отримала одразу три форми. Окрім традиційних кольорів, жовтих та синіх, цього разу команда презентувала комплекти незвичного білого кольору. 6 вересня наша збірна розпочала шлях у Лізі націй. Перший матч відбувся на виїзді проти збірної Чехії. Цікаво, що у стартовому складі національної збірної у тому матчі не було жодного гравця київського «Динамо», що бувало нечасто. Матч розпочався невдало, помилка в центрі поля стала причиною швидкої контратаки. М'ячем заволодів Патрік Шик, який увірвався в штрафний майданчик та пробив у ближній верхній кут. П'ятов безсилий, 1-0 на користь Чехії. Україна не поступалася господарям, однак і небезпечних моментів біля воріт суперників майже не створювала. Нарешті, наприкінці тайму Марлос зібрав біля себе одразу трьох гравців чеської збірної, покотив Ярмоленку, той пропустив на Коноплянку, а Євген розкачав захисника і пробив у кут воріт Томаша Вацліка. Нічия 1-1. У другій половині українці володіли ініціативою, контролювали м'яч, створювали небезпечні моменти, а долю поєдинку вирішив епізод на останніх хвилинах гри. Після передачі зліва чеський голкіпер невпевнено зіграв на виході, Зінченко скористався помилкою і забив переможний гол. Україна святкувала перемогу на виїзді з рахунком 1-2. Наступний матч наша команда проводила вдома. У Львові приймали збірну Словаччини. От тільки вболівальники нічим допомогти гравцям не могли, адже гра проходила при пустих трибунах. Україна розпочала з дальніх ударів, але справді небезпечних моментів створити довго не вдавалося. Словаки теж у захисті не відсиджувались і намагались відповідати. Непогано з штрафного пробивав Маліновський, але відстань до воріт була занадто великою. Перший тайм пройшов фактично у равній боротьбі з невеликою перевагою господарів. У другій половині українці знову розпочали з дальніх ударів, однак вдавалося створювати і більш небезпечні моменти. У словаків у нападі майже нічого не виходило. Матч повільно котився до нульової нічиєї, як раптом Циганков увірвався в штрафний майданчик з лівого флангу і захисникам довелося порушити правила. Суддя призначив пенальті, до м'яча підійшов Ярмоленко і впевнено реалізував удар з точки. Україна повела у рахунку. Словаки мали шанс зрівняти, але під час боротьби у штрафному майданчику заштовхати м'яч у ворота П'ятова не змогли. Натомість Ярмоленко міг оформити дубль, але пробив прямо в руки голкіперу.
І все ж Україна перемогла у доволі важкому поєдинку 1-0 і зміцнила своє лідерство у групі. У наступному турі Чехія обіграла словаків, і це означало, що матч Україна-Чехія стає у певній мірі вирішальним у першій групі Ліги Б. Гра відбулась у Харкові, і харків'яни, і гості прекрасного міста забезпечили відчайдушну підтримку синьо-жовтій команді. Вже на 10-й хвилині після передачі Коноплянки Яремчук мусив забивати головою, але пробив неточно. Через пару хвилин Яремчук замикав передачу вже з правого флангу і знову неточно. Чехи відповідали дуже гостро, але П'ятов неодноразово виручав команду. Потім Коноплянка взяв гру на себе, обіграв захисника, але пробити голкіпера не зміг. А під кінець першого тайму Руслан Маліновський прекрасним дальнім ударом відправив м'яч у кут воріт. Україна повела у рахунку. У другому таймі П'ятов продовжив рятувати команду, однак тепер українці дуже гостро діяли на контратаках. І все ж більше забитих голів не було. Україна святкувала перемогу, яка означала, що наша збірна виграє групу, а отже, її очікує перехід в елітну лігу А. Андрій Шевченко після гри подякував всій команді, яка також включала всіх причетних, в тому числі тренерів та масажистів. Звісно, залишалася ще одна гра на виїзді зі Словаччиною. Але там українцям відверто не вистачило мотивації, і матч вони провалили. Поразка 1-4. Єдиний гол на рахунку Євгена Коноплянки. Однак на турнірну таблицю ця поразка вже не вплинула. Україна перемогла і вийшла у Лігу А, а там її очікували суперники зовсім іншого рівня. У наступному розіграші Ліги націй наша команда мала зустрітися з Іспанією, Німеччиною та Швейцарією. Перемога у групі Ліги націй стала першим досягненням Андрія Шевченка на посаді головного тренера національної збірної. Але головні здобутки були попереду. Друзі, я дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Нагадую, у вас є можливість стати спонсором цього каналу і допомогти у розвитку подібного контенту. Пишіть коментарі, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Побачимось!